Я вітаю вас, овни, і зараз прогноз для вас на січень уже 25-го року. Я вітаю вас з Новим роком, і нехай у вас буде все саме прекрасне в цьому році, нехай збудуться всі ваші мрії і будете ви щасливі. А я астропсихолог Алла Бережна, і люблю свою справу, люблю астропсихологію, люблю розбиратися у тому, як впливають планети на життя людей. Отже, давайте, овни, для вас, з чого почнеться цей рік і місяць січень. Вже 6 січня у нас буде важлива подія, тому що Марс, він ретроградний, як ми вже з вами говорили, він йде назад, і властивості його якби зменшуються. Ця сила марсовська, вона зменшується, і він у нас перейде в знак Рак, а він рухався по знаку Лев. Для Марсу в Ракі це складне положення, він там знаходиться в падінні, йому там складно, він там не може проявитися у всю свою силу природну. Отже, для вас, овни, це буде відбуватися в четвертому домі, в домі вашого будинку, де ви живете, в вашої сім'ї. Що тут можете ви відчувати? По Марсу ретроградному, це взагалі ця вся активність, вона або всередину передається, тобто ви внутрішньо можете подавляти цю активність Марса, тобто проживати внутрі себе якісь такі сильні емоції, внутрішні конфлікти можуть бути, а так як це у четвертому домі, в домі вашої сім'ї, то ви можете через сім'ю відчувати це напруження, відчувати ці такі стани, можливо, навіть агресії, тому що подавляються енергії Марса. В правильному руслі це потрібно було на поверхню видати, емоцію показати, якусь енергію таку активну, можливо, чогось добитися, комусь щось доказати. Але так як він рухається назад, ви можете подавляти цю енергію, якби приховувати її від ближніх. І через це може бути внутрішній конфлікт. Тобто, що тут рекомендується, краще зверніть цю всю енергію сильну на позитивні дії. Поговоріть з вашими партнерами, з вашими сімейними домочадцями, щоб ви не відчували цього напруження, начебто на вас давлять, начебто вас стримують, вас якось обмежують. Не бійтеся, виводьте наружу ці свої емоції. Поговоріть, проговоріть, що ви відчуваєте, як ви відчуваєте себе, що вам не вистачає. Скеруйте на позитив, можливо, відпочиньте десь із своїм партнером, із сім'єю. Подивіться якийсь фільм такий приємний, можливо, поплачте через фільм, а не через ці свої страждання внутрішні, щоб ви були задоволені. Порадійте, запросіть друзів, запросіть гостей до себе додому, щоб вам було веселіше. Тобто виведіть цей мінус Марса в плюс, бо саме ці стани будуть відбуватися в вашому домі, в вашому будинку, в вашій сім'ї. Далі у нас Січня дуже важлива подія, тому що кармічні вузли змінюють свій знак. І 18 місяців Раху, тобто північний кармічний вузол, стояв саме у вашому знаку, тобто в вашому першому будинку. І зараз він виходить, він переходить в риби, тому що кармічні вузли, вони рухаються назад. Переходить в риби це до вас у 12-й дім. Якщо останні півтора року ви відчували тиск на собі самому, ви шукали себе, ви думали, як ви виглядаєте, який у вас імідж, що вам потрібно змінити в собі, то зараз, навпаки, піде таке переосмислення себе, тобто якби підведення підсумків. Ви вже на наступні 18 місяців, це приблизно до червня 26-го року, він буде стояти Раху у вашому 12-му домі і в рибах. Це взагалі опрацювання підсвідомого, опрацювання нашого внутрішнього я. Тут може бути бажання закритися від усіх, сховатися, щось осягати таке таємне, копатися в підсвідомості, думати. Або захочеться кудись вам переїхати, тобто щось змінити в своєму житті, і таке воно якби не проявлене. Ви всередині себе будете думати, що ж змінити, що ж незадоволення. Риби – це також останній знак гороскопу, коли вже йде підведення підсумків, коли ми робимо аналіз, що ми прожили за останній період. Так і ви будете в цей час аналізувати більше і думати, де що не так, що не так зроблено, будете, тобто, копатися в собі. Якщо Раху проявляється в плюсі, тобто людина позитивна, вона активно аналізує, вона дивиться вперед, вона все-таки хоче розвитку, тоді Раху в 12-му дасть вам дуже такий сильний поштовх, те, щоб розвиватися в духовному, щоб копати щось більше, аніж просто матеріальне життя. Що ви робили по першому, це просте, звичайне матеріальне життя. А от 12-й – це вже копати десь глибше, думати про якісь психологічні стани, можливо, до творчості вас потягне, можливо, до того, щоб служити іншим, тому що в цей же час Кету, а це у нас південний кармічний вузол, він перейде у знак Діви, а це у вас шостий дім. Отже, там ви захочете також служити комусь, допомагати іншим, бути корисним для всього Всесвіту, тому що це самі такі високі духовні стани, 12-й дім. А якщо, звісно, в мінусі, можуть бути ілюзії, можуть бути незадоволення, бажання усамітнитися, як я вам сказала, закритися і думати, що весь світ вас не любить, ви незадоволені, ви обіжені, і взагалі таке бажання втекти від реальності. Тобто, овни, подумайте, як вам тут це все виправити. Далі у нас 14 Січня відбудеться повня, і вона знов же буде в знаку Рак. І знов же для вас це четвертий дім. Розкриття важливості сім'ї, родинних зв'язків, батьківщини, дому, де ви живете, тому що повня – це кульмінація, це висвітлення. Ви зрозумієте, наскільки важлива для вас сім'я, наскільки ви хочете там бути, наскільки вас там підтримують, ви підтримуєте свою сім'ю. Важливі традиції сімейні, важлива безпека в сім'ї, затишок вдома. Ви захочете створити такий затишок для всієї своєї сім'ї. В мінусі це також може бути, тому що це місяць і це емоції, ви можете бути дуже вразливі, тобто кожне слово сімейних вас може дратувати, можуть бути якісь спогади негативні, тому що це з минулого. Місяць у нас відповідає за минуле. Отже, що я вам рекомендую? Краще цю енергію скеруйте для того, щоб висвітлити свої бажання, показати вашим партнерам, чи з ким ви живете, чи з дітьми, чи з батьками, а також і вислухати їх, і щоб ви разом всі порозумілися. І далі у нас 29 січня вже молодик, а він відбудеться у знаку Водолій. А молодик – це все нове, народження нового. Для вас Водолій – це 11-й дім Овни. І тут ви захочете уже рухатися в групи, в якісь соціальні спільноти. Почнуться у вас такі нестандартні мислення, креативний підхід взагалі до того, як ви реалізуєте себе в суспільстві, як ви бачите себе, хто у вас однодумці, вам захочеться знайомитися з такими цікавими людьми, з такими новими, креативними новаторами, можливо, навіть революціонерами, бажання порушити правила, знайти нових однодумців, які з вами розділяють ваші ідеї. Також можуть бути несподівані події, несподівані ситуації, такі різкі, яких ви не чекали. Також робота над новими проектами, але це проекти соціальні, тобто вас із дому наприкінці січня виштовхне у соціум. Вам захочеться бути в групах, у колективах і там проявлятися. А кращий стан в цей самий час, коли буде у нас молодик у вас в 11-му домі, найкраще це візуалізувати своє майбутнє, тому що тут так же само надії, мрії, бачите своє майбутнє, уявляйте. Можете звертатись до астрологів, до тарологів, щоб вони вам допомогли сказати, куди ж зробити цей перший крок. Але ви і самі захочете бути дуже активним, тому що молодик у Водолії, він дає такий імпульс до чогось нового, прагнути нове, рухатись кудись нове саме в соціумі. Навіть бути лідером, вести за собою людей, закликати людей до створення чогось нового. Це може бути і творчість. Дуже гарно, коли ви Там по 12-му, де у вас куди заходить Раху, ви зрозумієте, що ви хочете щось творити, і вже наприкінці місяця ви почнете це реалізовувати, почнете рухатися в цьому напрямку. Як ви хочете себе показати Всесвіту. Чи то ви малюєте картини, чи то ви пишете щось, чи ви якісь групи організовуєте там для медитації, для йоги, чи, можливо, спортивні якісь секції. Тобто у кожного по-різному. Але це щось таке креативне, абсолютно нове, несподіване, можливо, для вас самого буде. І це дуже цікаво. А ще у нас дуже важлива дата – це 30 січня, коли у нас Уран піде прямо. Він у нас був ретроградний з 1 вересня 2024 року, тобто він пішов назад і рухається він зараз по знаку Телець. Для вас, овни, Телець – це другий дім, тобто наші кошти, ресурси, заощадження, накопичення, і в Тельці він уже йде давно. З 19-го року, з березня 19-го року він перейшов в Телець, тобто до вас у другий дім. І він уже тоді, от зараз згадайте, що які зміни у вас відбулися з 19-го року стосовно коштів, стосовно накопичень, заробітків, ресурсних станів внутрішніх, можливо, самооцінка у вас абсолютно повинна була змінитись, тому що Уран – це саме та креативність, несподіваність, це управитель Водолія, де у вас буде молодик, як я сказала, 29-го. А Уран, він різкі зміни робить. І саме у сфері коштів. Що у вас змінилось? Можливо, ви по-іншому почали заробляти, можливо, нові ідеї заробітків, нові якісь проекти, такі несподівані, несподівані люди, ваші партнери по заробітку до вас прийшли. Але тоді, коли він пішов ретроградно, це, як я сказала, було в вересні, могло це все призупинитися. Тобто ви точно не розуміли, а чи це правильно, а чи це дає дохід, ви обдумували, і якось це всі процеси тормозились. Але зараз, 30 січня, знову піде прямо, і до липня місяця він ще буде у Тельці, тобто у вашому другому домі. Потім він уже перейде у Близнюки. І от саме до цього часу у вас повинні вже на його виході із цього знаку нові джерела доходу, креативні, якісь знов-таки несподівані, неочікувані, нестандартні взагалі. Це можуть бути і нові технології, це можуть бути інновації, це може бути робота пов'язана із штучним інтелектом або просто з написанням. Тобто тут передача знань, це уран, це інформація, така повітря, але уран, він також відповідає за контроль, дисципліну. Якщо у вас тут якісь мінусові стани, ви неопрацьована людина, тобто не працюєте над собою, можете відчути дискомфорт, що вам взагалі не хочеться заробляти, тому що ви не розумієте, нема розуміння, куди йти.
Ви хочете по-старому, але по-старому вже точно не буде. Уран по другому домі, він точно вже не працює, як було раніше. Ви повинні щось нове або освоїти, або вивчити, або піти все-таки за тими ідеями, які вас повинні осягнути. Не боятися, тут не про страхи. Уран, він дає таку підтримку, це повітря, він вас понесе по повітрю до ваших цілей. Основне тут не боятися і забажати бути не в залежності від когось, а саме бути вільною, незалежною людиною у тому, щоб заробляти по-новому. І оцінювати ви себе повинні не традиційно, як було раніше, стереотипічно, а по-новому. Це така оригінальність. І тут обов'язково вклад у суспільство, тому що він управитель Водолія. Водолії, вони вже думають про Всесвіт, про суспільство. І тут для вас задача переключитися, овни, на нові бачення, як ви заробляєте, про ваші доходи. І такий буде місяць січень для вас, овни. Я вам бажаю всього самого найкращого. Нехай цей рік вам принесе успіх і до зустрічі!